Займаюся товаркою на даному етапі і крім P2P так само все повністю займаюся своїми справами пожиттєвими, чим я займався, тим займаюся.
А який в тебе дохід в товарці, якщо не секрет?
Ось так. Прибуток може бути від 1000 доларів і плюс, і більше. А може бути 500 і менше. В залежності від сезону, в залежності як працює.
Поняв. А який в тебе дохід на P2P, теж, якщо не секрет?
Це в районі 20 тисяч гривень щомісячно.
Угу.
По тому простому, що я просто не спішу взагалі. Тому що я розумію всі нюанси, я розумію всі схеми, на які можна попасти, на всі системи. Поки я не є досконало обізнаний в тім всім, не раджу нікому спішити. Абсолютно.
Скільки часу ти приділяєш, щоб вийти на 20 тисяч в місяць?
Півгодини буквально можна заробити 700 гривень, 40 хвилин навіть отак. Тобто це не приділяє величезної уваги.
Скільки часу в тебе зайняло, щоб ти зрозумів, як воно працює, і заробив перші гроші? От від того, як ти зайшов на навчання, до перших грошей, скільки часу пройшло?
2 тижні я просто не мав можливості ним зайнятися, тому що по моїй роботі воно не давало мені можливості тим зайнятися. Я 2 тижні тупо читав, читав, зубрив, читав. Як ти казав, здав екзамен на 2, але далі старався.
Угу.
Пару тижнів, п'ятьорік 5 тисяч гривень, далі пішло 8. Потім я знов трошечки зупинився, тобто я собі в голові моніторив все, як воно працює. Не, ну, тобто не гнати, не спішити. Ну, це може моя стратегія в житті, тому що я так працюю. Я ніколи не спішу ні з чим.
Чи були в тебе якісь сумніви перед тим, як ти йшов до нас на навчання?
Ясне діло. <laughs>
Які були сумніви і як ти їх переборов?
Сумнів був в чому? Що там, наприклад, показують дуже гарну картинку, коли, наприклад, заходиш, пах, купив, продав, все, 1000 гривень поклав і до побачення.
Угу.
Знов там 2, 3, 5, неважно скільки, яка сума. Спочатку я трохи тип ризикований, так скажу.
Угу.
Тобто я, ну, якщо я добре подумаю, але я ризикну, як треба при своїй ситуації.
Угу.
Страшно було, боявся, але коли потім після твоїх уроків, Артур, я це все промоніторив, та я тобі кажу ще раз, бачив ті відео і бачив твої уроки, і бачив, що це все працює. Тільки як воно має мені от сюди зайти, оце я ніфіга не доганяв. Воно спочатку виглядало страшно, але поступово, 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 поступово якось людина, коли яка хоче заробити любі гроші, немає значення, де людина, якщо хоче заробити гроші, все получиться, друзі. Вибачте мені, як це казав, 40+, і дійшло, дійшло.
До речі, в тебе якийсь був досвід чи ні?
Тобто це не показник, як це казав.
Коли ти йшов на навчання, чи був в тебе якийсь досвід в криптовалюті?
Ні, абсолютно нульовий. Повністю ноль. Бублик, от кіло ноль, от кіло великий.
А що тобі на навчанні здалось найбільш цінним?
На навчанні, звичайно, наука. Звичайно, наука, наука, без якої, ну ніяк. Абсолютно. Плюс наука, в яких у вас є куратор, запам'ятайте, куратор завжди вам зробить всі підказочки.
Що би ти порекомендував тим, хто хоче почати, але сумнівається?
Хоче почати і сумнівається? <laughs> Не очкуйте, блядь, як вам сказати нахер. Та візьміть себе в руки, курва.